Її можна і треба слухати щобудня в нашому етері, а якщо десь потрапили в корок або були зайняті, то не біда, можна його і передивитися, якщо підпишетесь на наш YouTube канал FM Галичина. Нині нашим експертом з міжнародної політики буде дипломат, надзвичайний повноважний посол, майбутній кандидат в президенти Роман Безсмертний. Пане Романе, категорично вітаємо вас.
Доброго дня, пане Романе. Ну ви загнули представлення.
Хотів зразу розпочати. Є такий віршик, знаєте, одне мале там, чи як там було, поїхало в турне. А от я про це європейське турне без Рамштайну, бо фактично президент об'їжджає країну за країною, і відповідно ми всі в очікуванні, а що доброго, крім, наприклад, там грошей, може привести президент. На цьому фоні відбувається абсолютно цікавий публічний, політичний і медійний тиск на Україну з точки зору здавайтесь якомога швидше. Але попри те, від президента ми не почули найважливіше, що він, наприклад, з Британії привіз дозвіл Storm Shadow залетіти туди в глибину Російської Федерації, або ще якісь важливі речі. Тож наскільки оцей човникова дипломатія на потіху пам'яті Кісінджера є результативною?
Перше, треба зазначити, що Рамштайн, як суб'єкт, який мав зробити серйозний ривок, він пригальмувався і пригальмувався з того, що інше, як ви кажете, не поїхало в турне.
Угу.
І причина там, як ми всі чудово розуміємо, не в Хелен, не в Мілтоні, а в тому, що ситуація на виборах, вона насправді в двох питаннях – це допомога Україні, допомога Ізраїлю, просто є визначальною в позиції по відношенню до двох кандидатів. Я можу сказати, що оцю фразу, яку виголосив Девід Ігнатіус, вона звучить так, що очевидно, що обрання Трампа погіршить допомогу Україні, а обрання Гарріс змушує задуматися над допомогою Ізраїлю. Ця фраза, вона насправді показує, в яку ситуацію потрапив сьогодні весь американський політикум. І зрозуміло, що найближчий місяць все буде зосереджено навколо виборів, а нинішня книга, яка сьогодні вийшла, Боба Вудворда, вона взагалі спричинила ще один ураган. Тому що те, що він описав, а це відомий журналіст, як його називають, уотергейтський журналіст, він описав в своїх художніх підходах в внутрішню кухню і Трампа, і Байдена, і там настільки закручену ситуацію. <clears throat> Я, на жаль, почитав лише фрагменти і послухав деяких відомих мені британських, американських фахівців, які розбираються в літературному жанрі, і вони кажуть, що на тижнів два вистачить для того, щоб ногами били один одного. І Гарріс, і Трамп, і вже сьогодні були цитати. Так от, я про що кажу, що, власне, те, що відбувається сьогодні з візитом президента Зеленського по Європі, це спричинено, власне, тою ситуацією, яка виникла на тому боці планети Земля. Тепер почергово і так, Лондон, Париж, Рим, ще раз Рим, бо там Папа Римський, і Берлін. Що тут? Що тут? Перше, треба звернути увагу, що в Лондоні під час зустрічі був присутній Марк Рютте. Тобто, насправді, в найближчі декілька років пальма першості в об'ємах допомоги поступово буде переходити до Лондона.
Угу.
І, наприклад, і в тому числі і ті самоходні артилерійські установки, про які йшла мова цими днями, і в тому числі і Storm Shadow, і навчання персоналу, і відправлення до України інструкторів для підготовки на місці, для роботи на полігоні. Я думаю, що за цим підуть іще деякі сюрпризи, які не оголошувалися, позитивного характеру. Тобто треба віддати належне, що перебування там надзвичайного і повноважного посла Залужного, воно дає результати, і досить швидкі результати, бо ми ще не згадуємо про те, що Великобританія взяла на себе тему фактично створення українського військово-морського флоту. А якщо про це <coughs> кажуть британці, як ви розумієте, вони так просто словами не розкидаються. Тим більше, що лейбористи сьогодні попали всередині в дуже неприємну ситуацію, там внутріпартійний скандал, і тому в Стормера сьогодні є можливість, зачепившись за тему допомоги Україні, яка в цій ситуації, поправити ситуацію всередині, і це помітно з усіх сторін.
Поправити ситуацію, так.
Тому там є про що говорити, просто щоб не зупинятися забагато. Далі це Париж.
Угу.
Ситуація в Парижі, вона зовсім м'яка, тому що Макрон Еммануель виходить тільки із теми Олімпіади, тільки з внутрішньої кризи, ще продовжується формування уряду, але Міністерство оборони залишилося за тими ж самими очільниками. Вони продовжують підготовку, вони продовжують стрімким дуже нарощуванням виробництва артилерійських комплексів. Вони збільшують програми підготовки, більше того, готується навіть окрема бригада, і фрагменти вже попали в український інформаційний простір, Анна Київська. І тобто в цьому відношенні від французів можна очікувати дуже серйозного нарощування. Інша там проблема і в першому, і в другому випадку, що ніяк не можуть поділити фонд НАТО. Не випадково засвітився Марк Рютте, тому що зараз головна тема, а як ці кошти, які виділені НАТО фонд, їх розподілити між цими державами. Ця суперечка ще продовжується. Далі Рим. Бо якщо, умовно скажемо так, там Лондон Storm Shadow, далі Париж Скальп, то Рим це завжди SAMP/T. Але в усіх трьох випадках, і тут пріоритет за Італією, це системи протиракетної і протиповітряної оборони. Бо, власне, Рим і Італія має єдиний з усіх цих держав ліцензії на виробництво американських конструкцій. Ну, бо навіть система Aegis протиракетної оборони європейська, вона діє на основі італійських засобів враження і обладнання, і американських у більшості своїй. Тому тут є дивне для багатьох незрозуміла співпраця, і вже про це пишуть по всій Європі, що ніхто не може зрозуміти такого відношення Мелоні, Джорджіо Мелоні до України. Воно насправді є зрозуміло давним-давно. Однак, ну, для багатьох правоконсервативна політична сила, та, причому з таким бекграундом, так як у цієї партії, вона багатьох дивує, хоча з моєї точки зору тут якраз більше плюс, ніж мінус, бо є відповідна історія, починаючи там із багатьох-багатьох років, хоча би тої ж самої бригади чи дивізії імені Шевченка, про яку щось забуваються, яка там формувалася, вона там воювала, і через Італію пройшли дуже багато, бо ті, хто створював, власне, партію, родоначальника партії, яка зараз очолює Джорджа Мелоні, вони разом воювали, тому вони знають один одного. Ну, там, тобто, бекграунд дозволяє в цій царині працювати.
Пане Романе, ну тут гріх би було, якщо ти вже в Римі, не зайти в Ватикан і там, не знаю, там сказати «Слава Ісусу Христу» чи «Слава КПСС» і привітатися з найлівішим папою за всю історію папізму. І що там вийшло?
Що стосується папи, ну, Я скажу так, от після всього того, що було за цей рік, після двох таких серйозних факапів, які були зроблені, причому, з моєї точки зору, абсолютно цілеспрямовано апаратом Ватикану, і там дуже багато, не тільки КПСС, а КГБ, от, причому там махрова система сидить. Ну, згадаємо хоча б період перебудови, коли їх впустили в архіви, ну, київські вже не пустили, а пустили з Москви. Вони засіли там достатньо міцно, тому дуже часто видно, що звідти йдуть такі імпульси. Але що важливо, напередодні аудієнцію у папи Римського мав блаженніший митрополит Святослав. Я так зрозумів, що він йому все в деталях розповів, бо на цей раз <clears throat> папа Римський не гуляв словесами і головою не бив у стінку. Він достатньо точно, скажімо, говорив. І важливо те, що він на себе не брав те, що належало зробити, ну, нунціям, там, іншим особам, бо було декілька зустрічей. Про що там говорили? Про активізацію в царині повернення військовополонених і обміну, тому що воно підвисає зараз достатньо серйозно. Наступне – це продовження роботи по пошуку і поверненню дітей, які насильно вивезені. Окремо домовились вони про те, що будуть працювати по жінках військовополонених, тому що їх чомусь все менше і менше включають у обміни. Окремо питання – це повернення цивільних людей. Ну і тема, яка випливла з зрозумілої причини, це повернення журналістів, заручників, які знаходяться зараз, їх чимало вже.
Угу.
І більше того, як показує вся робота, обліки, що в ООН, що в Україні, що у ворога, вони не співпадають. І там цілий ряд і величезна кількість людей, які безвісти зниклі.
Пропали, так, зникли.
Так.
Пане Романе, не маємо так багато ще часу, щоб детально розібрати речі. Ну, тішимося, що глава Української греко-католицької церкви як мінімум спромігся пояснити, чим відрізняється агресор від жертви. Але на тлі ось цих всіх, цього всього візиту, перемовин, зустрічей, просто ну, ланцюгова реакція різних вкидів. З таких крайніх це було, пам'ятаєте, Корр'єре делла Сера про те, що Україна готова до обміну територіями на замирення, на припинення вогню, навіть не на мирну угоду. Після чого була реакція з Офісу. Зеленський теж прокоментував це на одній з прес-конференцій після зустрічі на Єлісейських полях. Сьогодні є ще заява МЗС, і, відповідно, ми би тут сказали, ну все, ну був вкид, ну не Але знову ж таки немає диму без вогню, бо сьогодні, виділяючи військову допомогу з Берліну Україні, їхнє Міністерство закордонних справ знову про рибу гроші. Знову про те саме, що Україна то готова вже до замирення і припинення вогню, от тільки Путін такий поганий, навіть з Шольцем відмовився говорити. І знову воно нас повертає на ось цю історію, коли наші офіційні речники заперечують, а поважні видання паляться тоді, якщо вони пишуть фейки, то це, ну, репутаційні сильні втрати. Щось я сумніваюсь, щоб вони хотіли так ловитися на тих фейках. То що? Ми на припинення вогню вже виходимо? Ми дауншифт зробили в своїх вимогах?
Ну, те, що стосується цієї серії, такої інфекції, запальної інфекції осінньої, яка пройшлася по Financial Times, Washington Post, Corriere della Sera, El País іспанський. Навіть вона чуть-чуть зачепила британців, хоча вони цьому не вірять, і воно там далеке від таких сюжетів. Перше, ну, як я зрозумів, от із останніх матеріалів в Америці, вся атака, яка велася із навіть видань загальносвітових, таких як Financial Times, а їх редакції у Сполучених Штатах Америки, це була атака не стільки проти України, скільки проти Європи.
Угу.
Це теж треба мати на увазі. Чому у даному випадку підіграла Corriere della Sera італійська, я до цього часу в догадках знаходжусь, бо насправді там взяли цитату просто з Financial Times. Просто звідти передрукували цитату. Тепер, наскільки ймовірно те, що, як правильно ви кажете, диму без вогню не буває, значить хтось десь щось ляпнув. І, як завжди, це пішло по кругу гулять. А перше, треба розуміти, що ідея, яка стосується вступу України в НАТО, воно зараз дуже щільно обговорюється. Не випадково Рютте був у Лондоні. Тобто вона проговорюється. Але, ну, всі чудово розуміють, а якщо, наприклад, зараз наступить момент і Калінінград вернуть як Кенігсберг Німеччині, бо там на 50 років, то його ж ніхто окремо не буде приймати до НАТО. Це ж усі, це дурнів вже немає, всі розуміють прекрасно, що такого акту не буде. Тому, коли вони дотумкали, що приймають Україну, бо ніхто не буде виписувати, в яких територіях там і так далі, тому почали задній хід давати. Але задній хід уже не даси, бо пішло гулять. І навіть оці останні матеріали в політику, вони теж притрушені цими всіма розмовами. Але в чому ви праві? Що з моєї точки зору десь на якомусь етапі, особливо коли ото з'явилися тези Петера Павела, пам'ятаєте, бо це звідти йде двомісячної давності, хтось за це зачепився І десь почав говорити. І це почало, зрозуміло, що текти. Скоріш за все, це трапилося під час сесії Генеральної асамблеї ООН. Бо якраз за тиждень після того і почала ця теза гуляти по світу. Але і ще раз я хочу наголосити на цьому. Якщо подивитися всю статтю Financial Times, то насправді то антиєвропейська стаття. Суть її полягає в тому, що їм Європейський Союз дуже, дуже заважає. Чому? Ну, про це може бути довга розмова, бо напередодні з'явилася доповідь Драгі, там ще декілька матеріалів, які нас явно стимулюють, ну, посилення Європейського Союзу, посилення співпраці, спільні оборонні програми там і так далі. Це не могло не вплинути. Тим більше зараз, коли з'явилося розуміння між керівництвом НАТО Рютте і керівництвом Європейського Союзу, бо до цього часу було так, або НАТО не влаштовував той, хто в Європейському Союзі, або навпаки. І вони без кінця між собою сварилися. Сьогодні Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас, Марк Рютте – все це люди з одного кола. І вони дуже добре один одного знають, тому що вони знайдуть спільну мову. І в мене таке відчуття, я дивився на цю статтю, там невелика частина про Україну, про ці розмови, але насправді вся стаття така антиєвропейська. Чому її почали тиражувати? Бо з'явилася цей крос по темі плану миру, переговорів, стратегії і так далі. Воно наклалося одне на одне, і ми отримали в результаті.
От такий результат. Але при цьому, от, напевно, брат російського офіцера-чекіста Подоляк сам не ляпнув, йому дали команду, коли він сказав, що склались такі обставини вже військові, що ми, в принципі, готові до 25-го року завершувати війну. От. Тут військові би багато що могли сказати, але ми б не мали права це впускати в ефір, бо це би був суцільний потік матюків. Так а чого такі заяви робить Подоляк від імені Офісу саме тоді, коли президент оце робить важливий збройно-оборонний вояж по Європі?
Ну, розумієте, у Подоляка є хазяїн, господар, це керівник офісу.
Ну от.
А в того, видно, десь якісь там ці з'явилися вихрі. І починається вихрі. І чим далі, тим більше. І, чесно кажучи, мене теж вразило те, що от між Подоляком і Єрмаком з одного боку, і з Зеленським з іншого боку, явно в тезах, які були озвучені, немає співпадіння.
От власне так.
А тут ще ситуація накрила тим, що Рамштайну немає, саміту не буде. І насправді воно таке, знаєте, хоч і ніби, ну що той саміт, ну він же все рівно в мінус пішов там у цих речах.
Тому очевидно, що там теж на рівні апаратному існує якби певна дискусія. Я вже не кажу, що Сибіга, ну той він дуже швидко відгородився. Йому там приписали, що він вже про це вів переговори в Європі, але йому чітко сказали, що ми ні до чого, тут міністерство не при чому, то не і так далі. Хоча, оце, знаючи всю цю кухню апаратну, чи не тезу цю готовили, щоб когось схарчити? От мене таке відчуття, і знаєте, вона як отой горобець вилетіла з цієї клітки і пішла вже не по відношенню до якоїсь там особи, а вона почала вбивати Україну.
Угу.
Отут це найгірше, коли ця возня внутрішня, вона переростає в таку неприємну річ для держави.
Та, ну, рикошетом такий дурнуватий постріл, тому ми не могли не звернути на нього увагу. Маємо ще одну хвилину, її присвятимо абсолютно несподіваному. От на тлі того всього, про що ми розповідали нашим слухачам, глядачам, відбулася дуже важлива подія, бо це вже є не слова, а слова можна, як то кажуть, потім заперечити або сказати, ви мене неправильно зрозуміли. Я про декларацію на підтримку України, яку президент Сербії Вучич підписав. І там вже нарешті все чітко. І хто агресор, і що за суть цієї війни, і яку підтримку надає Сербія. Чи це означає, що Вучич нарешті після всіх коливань визначився? І чому саме зараз, власне, отакий удар в псіну вийшов від Вучича для Путіна?
Ну, цікаво, що він за винятком одного пункту підтримки санкцій проти Росії.
Угу.
От цей пункт він заперечив. Але насправді, якщо брати Сербію, то десь уже 1,5 роки Вучич зробив поворот, бо йому сказали так: або ти, значить, з нами, або ти не будеш президентом. Ну, тому що там же явно з виборами була ця, ну, цікава ситуація, щоб так м'яко сказати.
<laughs>
І він, скажімо, з того часу він чітко декларує європейський курс. Більше того, він перестав собачити з приводу там всіх питань, які пов'язані із, ой, як же зветься, вискочило з голови, ой, ладно, проїхав. І більше того, він навіть заявив про те, що для Сербії адженда НАТО і Євросоюз – це є пріоритетами. Тому, з моєї точки зору, там відбувся злом, а плюс до того ж і йому допомогли з вирішенням питанням забезпечення Сербії вуглеводнями. І це якби ситуацію змінило, але ну, він же пам'ятає, що він портретик маленький свого батька носив там в цьому поводі.
Ну, Так, але для нас важливо саме сам акт і саме те, що принаймні президент Сербії перейшов ту точку неповернення з точки зору сьогоднішнього моменту, і це дуже важливо.
Червоній площі.
Пане Романе, ми більше просто не маємо, бракує нам часу, а ще стільки всякого цікавого було масоване ізбієння мальчика з Будапешту, і істерика в Словаччині від Фіцо. То залишимо це на наступну зустріч. Вам дуже вдячні. Нагадаємо, це був «Маркер подій» із Романом Безсмертним. Дивіться, підписуйтесь на канал FM Галичина.